Тут під час окупації російські військові шукали біолабораторію. На той момент у Херсонському обласному закладі з надання психіатричної допомоги проходило лікування чотириста шістдесят п'ять пацієнтів, розповідає директор закладу Павло Паламарчук. З усіх норм Женевської конвенції окупаційна влада виконувала пункт про забезпечення продуктами. Психотропні препарати шукали і купували лікарі за власні гроші.
Знаєте, у нас специфічний персонал, у нас люди патріоти свого закладу, і ніхто з них не, не, не приховував свого патріотичного ставлення до України і до, до В С У. Ось, і це було видно зразу, і це неозброєним оком, і тому у нас якось, знаєте, ми благополучно пережили цей період більш-менш.
Так званий директор обласного департаменту здоров'я, призначений окупаційною владою, постійно погрожував розправою, каже Паламарчук. Персонал та адміністрація перебували під сильним тиском через спроби вивезти насильно пацієнтів на лівий берег Херсонщини.
Зробити це не вдалося. Так, тому, ну і вже ті, після того, що сюди зайшли Збройні Сили України, ми дійсно еваку-, евакуювали двісті шістдесят сім чоловік пацієнтів в Одесу, в Полтаву, до Львова, ось в інші місця України. Очікуємо, що завершиться війна і ми заберемо цих наших пацієнтів назад, тому що тут, коли, коли їх відправляли туди, то плакали всі. І пацієнти плакали, і персонал плакав, і лікарі плакали.
Після звільнення Херсона заклад на півтора місяці залишився без електроенергії та води. Лікарі за власні гроші придбали генератор, їсти варили на польовій кухні. Щоб обмити лежачих пацієнтів, персонал грів воду у себе вдома і носив її до лікарні. Зараз забезпечені всім, розповідає Павло Паламарчук. Задля безпеки у закладі обладнані два бомбосховища.
Три входа и три выхода. Так, вот там вот один, здесь вот есть туалеты, койки для тяжелых. Бомбосховище лікарні, воно розраховано на триста чоловік. Тут є запас води, тут є каналізація, тут є умови для перебування важких хворих, забезпечено постільними приналежностями всіма.
третього квітня поточного року лікарню обстріляли російські військові. На той момент у закладі перебували сорок сім пацієнтів та десять працівників, говорить директор. Снаряди пошкодили паркан, вибухова хвиля вибила вікна. Наталія Тимофієва, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсонщина.